Ракети АТАСМS не дали, натомість будемо виготовляти зброю разом з американцями. Такі результати візиту президента України Володимира Зеленського до Білого дому. Під час переговорів президент США Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги на суму триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Напередодні візиту головною інтригою було, чи передадуть Сполучені Штати Україні балістичні ракети АТАСМS, які можуть бити на відстань від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Джо Байден вирішив поки що цього не робити. Однак, за словами його радника з питань національної безпеки Джейка Саллівана, американський президент не виключає цього у майбутнього. Натомість нинішній пакет допомоги зосереджений на посиленні української протиповітряної оборони напередодні зими. Так, серед іншого до пакету увійшли системи П П О малої дальності «Аверджер», які використовують ракети «Stinger», ракети П П О для літаків, кулемети калібру п'ятдесят міліметрів для протидії дронам, боєприпаси для «HIMARS», артилерійські снаряди різного калібру, зокрема й касетні боєприпаси, протитанкові системи та інше. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що цей пакет військової допомоги має не тільки захистити українське небо, а й надати нового імпульсу контрнаступу Зе Ес У. І головна новина – Україна разом зі США відкриє спільне виробництво зброї.
Є новий оборонний пакет, П П О, артилерія, снаряди, інженерні засоби. І довгострокова домовленість. Будемо разом працювати, аби спільно з Америкою Україна виробляла необхідну зброю. Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ. Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, П П О. Готуємось створити нову оборонну екосистему разом зі Сполученими Штатами, щоб виробляти зброю, щоб разом ще більше посилити свободу і захист життя.
Також учора Володимир Зеленський зустрівся з конгресменами, з якими, зокрема, обговорив відновлення нашої країни після війни. З Вашингтона Зеленський вирушив до Канади на зустріч з прем'єром Джастіном Трюдо. За повідомленням канадського уряду, лідери підпишуть угоду, яка зміцнить військову, економічну та гуманітарну підтримку України.
У тісній координації ми застосовуватимемо більший економічний тиск на режим Путіна, поки він не поважатиме територіальну цілісність і суверенітет України, в тому числі в стратегічно важливих для Росії секторах, таких як нафта і газ.
Після зустрічі з Трюдо президент України виступить у парламенті в Оттаві, а після цього лідери вирушать у Торонто на зустріч з представниками канадського бізнесу. Ці переговори мають посилити інвестиції приватного сектору в майбутнє України.